Вітаю, шановне панство. З вами знову на цьому каналі можу бути тільки я, Легун Роман. Дай вам Боже щастя, здоров'я, успіху, процвітання у всіх добрих ваших справах. Як каже один з моїх тепер бачу постійних коментаторів, пан Прапорщик, він пише товариш прапорщик, але Тамбовський вовк йому товариш, пан прапорщик, що я ідіот. Ну так, я теж так кажу. В світі, в цьому світі, в світі цієї, власне, мудрості, цього розуму, я ідіот. Я, я відрізняюсь, тобто я в інший бік розвиваюсь. Світ розвивається в одному напрямку, я в іншому. Мене мудрість світу цього не дуже цікавить, відповідно, я ідіот. Так, для цього світу. Мені навіть подобається це. Дякую за високу оцінку, насправді. Ти, ти правильно все підмітив, бо я сам ідіот. Я свої вихідні використовую для того, щоб щось здобути. Я не, не лежу на дивані, не тупо переглядаю телебачення, я вже забув, коли я телевізор включав. Я намагаюся щось зробити. Тільки ідіоти можуть поводити себе так. Я, маючи, як кажуть, за оцінками інших людей, доволі світлу голову, працюю руками. Чому? Бо ідіот розвиває себе. Важко працює, бачить, що в нього хай важко, але, але виходять гарні речі. Ідіот бере і працює. Я можу ці гроші заробити легшим способом, але я працюю. Отже, ти на мене не це, не, не ображайся, бо ти ж не закомплексована людина, правда? Ти що хочеш, то кажеш, то я що хочу, то кажу. Бляха, я трохи підустав вже. Отже, друзі, я не це. Не витримав, їду знову сьогодні. Незважаючи на те, що вчора я нічого не знайшов, я їду знову, бо теорію треба або спростувати, або підтвердити. Маю надію, що сьогодні буде день більш вдалий, ніж вчора. Ну не може бути таке, що я підняв там шість динарів і більше їх нема. Вони обов'язково мають бути. Просто то був не той день. Побачимо, побачимо. Побачимо, побачимо.
Знаєте, панове, я нормальний господар. Я вже в лісі, пів шоста година. Пів шостої години хіба нормальна людина може прийти в пів шостої годині в ліс? Сонце зійшло, а я його зустрів у лісі, навіть не побачив схід сонця. Отже, нормальний господар таку штуку не покидає. Е, блін. Але в пів шостій годині і зараз його носити. І тут залишити тут, в таких хащах, та це, це все. Це все. Ну і що робити? Ну, залишаю. Я просто залишаю, може колись побачу. Таке відчуття, що цими хащами хтось паралельно зі мною ходить, або я не впізнаю свої ямки. У нас що тут? Ну, хіба можна зрозуміти, що тут? Тут. Тут мідь. По, по розміру і по деяких ознаках, по тому, як аска била, бам-балам-балам. Це вісімсот шістдесятий рік. Один крейцер. Можу помилятись, але нічого цікавого. Думав гільза, а це запальничка часів Першої світової в, в збереженні. І це так звана окопна творчість, її роблено інколи з гільзи, інколи з інших матеріалів. Можливо, це була заводська, я можу помилятись. Отже, в наявності все. Все, вона укомплектована. Вона кришки не мала. Оце кресало. Ну, це крута річ. Колекційна в стані. Цю навіть можна в TikTok закинути.
Ось непоганий екземплярчик аксесуарів колись, колишнього древнього, ну не дуже древнього, століть сто років тому приблизно чоловіка. Це бритва, це так називають небезпечна бритва, опасна бритва. Вона зігнила повністю, але ще тримається купи. З-під такого пня витягнув. Звідти. Ну що, це також піде в TikTok, тому що це, це залік. Артефактик полюбе. Нинішнє відео я назву якось так: закономірність чи випадковість. Вчора я цілий день виходив і знайшов тільки той ножичок. До речі, гарний ножичок. Те, що я його такого знайшов періоду Першої світової, такий в гарному стані. Сьогодні запальничка, а там бритва. Це, звичайно, не говорить про те, що тут стояли війська, я окопів не бачив. Часто, коли ми говоримо знахідка періоду Першої світової війни, це, це не означає, що це військова тематика. Життя продовжувалося, от зверніть увагу, як, як сьогодні. Мої друзі, мої знайомі воюють, а, а я копаю. Добре це, це чи погано. Це не, це взагалі все відносно в житті. Все дуже відносно в житті. Правильно це чи, чи помилково. То, того ніхто не зрозуміє, є так, як є. І користуючись нагодою, дякую, дякую, хлопці. Герої наші, дякуємо вам за, за те, що ви. Як би це не звучало банально, так пафосно, але так, ризикуючи своїм життям, ви захищаєте наші. Честь вам і хвала. Я маю надію у Господа Бога, що історія запише ваші імена. І ми, і наші потомки будуть завжди вдячні вам, що ви відстояли нашу свободу. І ніхто ніколи вам більше не скаже: а я вас туди не посилав. Маю надію, що ми всі, всім суспільством будемо, блядь, товкти морди, блядь, кожному бидлу, що таке скаже. Кожному бидлу, що таке скаже.
Вчора я проходив дуже багато часу, як я кажу, знайшов тільки один ножичок. А зараз половина шостої зайшов, зараз шоста година, півгодини в мене от друга монета, дві копійки. Навіть не показую. вісімдесят третій рік, здається. І запальничка гарна, і, і бритва. Це закономірність чи це випадковість? Раз я сказав рік, то попробуємо роздивитися. дев'яностий рік. Ну що, друзі, я бачу срібло. Я думав гудзик. Я думав алюмінієвий гудзик. Я думав алюмінієвий гудзик. Я, до речі, це... Ну, це, це старе. Масивне таке лите. Це лите. Грубе лиття. Коротше, це тих часів. Ну, я, в принципі, я на місці, де я знайшов динарії. Віва! Аве Роман! Що це таке? Прошу допомоги в підказці. Що це може бути? Що це таке? До речі, курва, комарі крутого копера вже нині замахали. Я наврочив. Таке кріплення було. Ну, це примітивне лиття сто відсотків, це сто відсотків срібло. І це, я думаю, бінго.
Це таке коротесеньке відео зазняв для Тіктоку. Запалився я Тіктоком, друзі. Ну що ж, гудзик. Гудзик лежав на дорозі, бачите, який він плоский. І по ньому довго їздили, його били. Ось тут дорога. Бачите. Ось така дорога. І, ну так, відео, можливо, не передає, але це круто видно, що дорога. Колія. От, е, насправді я знаходжусь в місті. Ці всі динарії позавчорашні, сьогоднішня оця приблуда срібна. Це гудзик, це сокира, це молоток, це ножака. Це все, все приблизно в одному місці. Це пропущені сигнали кимось. Хтось бив тут місце. І в деяких місцях так плотно бив, що якщо це він брав динарії, це бля. Ой, це бляха-муха, це капець, скільки він тут нагріб. Людина або дуже тиха, або дуже скритна, що, ну, одне й те саме. І не публічна, бо я би це чув. У мене в різних компаніях є свої вуха. Ну, такі я. Такі я, знаєте. І я багато чого знаю, що відбувається в копарському світі, тут в регіоні. Дуже багато. Практично, ну, майже все так. На п'ятдесят відсотків я знаю. Це дуже багато. Я не думаю, що хтось знає більше. Бо я ж говорю з різних, про різні компанії. Так от, гудзичок пропустили це на дорозі. Да, тут я дивуюсь, чого я тут не був ще. Е, все вказувало на те, що тут будуть динарії. Я, я скажу чого. Я заходив сюди і діяв канонічно. І діяв канонічно. Схили, правильні схили в правильному напрямку. Чорноземи і тому подібне. А тут воно, ну, принаймні ті, що я знайшов. Так, комарня гризе конкретно сьогодні. Ну, принаймні те, що я тут знайшов, все знаходиться не канонічно. Блять.
Північно-схід, північно-східний схил. Тобто майже, майже най, най, не, найхолодніший схил. Сонце зранку сходить, але воно так, воно відкриває день, але воно холодне ще. Найтепліше сонце західне. От південний захід найперспективніший. Ну, принаймні, в культурі карпатських курганів, тут, де я ходив, завжди були динарії саме на південно-західних схилах. І близько до джерел. Тут не до, до ярів, до джерел. Тут є яр, але він дуже далеко, і тут джерела немає. Тому це дуже неканонічно. Так, тут є кілька курганів, але, але їх, ну, відносно мало. Там, де я, блін, три, три місця, де дуже багато курганів. І там були динарії. І ще одне місце, де тільки один курган, і було дуже багато динарів. Ймовірно, решта курганів були розорані. Тут таке, п'ять курганчиків. Чотири такі великі, один одного маленького щойно знайшов. Таке. Ну що ж, гудзичок, залік. Залік, це залік. Це залік. Ну, думав, щось цікаве. Лисий гудзик. Так довго його шукав, блін. Ну, лисий гудзик, хай буде. Коли, коли я копаю, коли я проводжу пошуки, копаю це, блін, таке, я городи копаю. Коли я шукаю, копаючи, копаю, шукаючи, я намагаюсь думати не лише про те, хто тут ходив. Там. Тут, власне, ходили завжди. Десятки тисяч років. От відколи людство живе, В Європі воно тут ходило. Так як я живу десь поряд перевалу, тобто переходу через Карпати, то всі шляхи проходили десь через мої краї. Саме тому таке накопичення, нашарування культур. От коли я ходжу, я, я намагаюсь думати, хто тут ходив під час військо... війни Першої світової, Другої світової, де могли бути, чого тікали, чого ховались, де робили укриття, хто тут міг жити, якщо так, то чому, куди ходили по воду, де ходили срати, де ходили дуньку водили свою це, кохати. Завжди намагаюся уявляти. Мені моя багата уява, кажуть, я звихнений на цілу голову, так, я малюю образ, я вже казав, я інколи запахи навіть відчуваю, вогнища, які палять, я чую звуки коваля, який кує підкова. Блін, мені це легко уявляється, я... Так, слава Богу. Так от, я думаю не тільки про те, хто міг щось загубити, я також думаю, як ходив і шукав той, хто ходив переді мною. Уявляю їх, прослідковую по ямках, якої величини ямка, як акуратно копана, яким апаратом, відповідно, що він міг знайти, що він міг пропустити. Все-таки схиляюсь до думки, що тут він динаря не зачепив. Ну, блін, або це лошара. Ну, ви зачепивши двох динарів, один може бути випадковість, у мене таке було. Ну, десь там, і більше я там крутився, жодного, і більше ніхто не знаходив. Так? Отже, якщо ти знаходиш динаря двох, трьох, ти не виб'єш, як я оце зараз роблю цю ділянку лісу? Ну, до останнього сигналу, так, щоб тут нічого не пищало. Ну, я кишеню набив. Я кишеню набив алюмінієм знову. Не копаного. Ем, свинцю. Свинець б'є так, як е, динар. Ну, ти б лишив? Ні. Він або недосвідчений, або він не нарвався. Так як тут багато по, по Першій світовій, я думаю, що він копійок накопався і пішов. Ось мені випала монетка, зараз, де вона є? Блін, що не було тут? І я, я не це не динар, це не динар і, і роздивимось її разом. Ну, так, це якась Австрія, яка погано, як завжди, збереглась. А, печально, можна було би гарних монеток накопати, якби вони зберігались. Патина відпадає. Окей, ну що ж, монета. То я думаю, що все-таки він австрійських копійок і польських накопав та й пішов. Кручусь я біля тих. Ну, в мене виставлені точки є на, на телефоні. Тих позавчорашніх динарів. Власне, всіх динарів.
Я просто ходжу поміж них. Просто поміж них. Це десь півтори кілометри від, між ними, якщо розкласти точки. Просто по, по цій лінії ходжу вправо, вліво, вправо, вліво. Крім тої срібної штуки, я не можу нічого знайти. Монети трапляються. Дивіться, перший польський гриб. Не буду його рвати. Не перший. Я, я й маленьких не зустрічав, от зразу такого. Ну що ж, я їду додому, бо у мене дочки, власне, сьогодні в моєї е, дочки таке духовне день народження. Вона народилась на другий день зелених свят, на другий день Трійці, що є Духом Святим, та? День Духа Святого, що є Утішитель, Дух істини. І християни вірять, що Дух Святий якби відповідає, чи ну, йому належить дарувати дари. Всі дари — це від Духа. Та? І я помічаю, що моя дочка реально обдарована. Обидві. Обидві народились на свята. Молодша народилась на День Покрови і вибрала собі ім'я Марія. А старша мала називати, жінка хотіла Філомена, а я хотів Жасмін. А назвав Анна. Ну, не можна дитину, яка народилась в День Святого Духа, назвати Жасмін, правда? То я назвав її в честь бабусі Ісуса. Не знаю, напевно, не можна, а може можна в чиюсь честь називати, ну, кращого варіанту, ніж бабуся самого Господа Ісуса, не було. То я так і назвав. Тим більше, е, у нас якийсь час не було дітей, здається, три чи чотири роки. І радять звертатись, так як у Бога немає мертвих, у Бога всі живі, то я звертався до якої, до його бабусі, Святої Анни, яка народила Діву Марію в доволі такому похилому віці. І вважається у християн покровителькою і помічницею у цих справах, справах народження дітей. Ну, випросив. Випросив. Отже, грибочок. І я пішов, треба лупнути динарій. Бачите, який тут легіон Легіон, курва, блядь, все жужжить, все хоче мене зжерти. Вони хочуть мене з'їсти. Такого крутого копара, як я, блядь, не зжереш. І так чітко било, коли випало такої форми, я вже подумав, що щось, щось гарне. А це... Власне, я не знаю, що це. Це отак, це якась накладка, напевно, на збрую, там, на гаманець, ще на щось. Такі частенько трапляються. Я навіть, я навіть не знаю періоду. Я навіть не знаю, це мідь. Але періоду не знаю. Ось це навіть не окислилось. Якого воно періоду? Поняття немає. Якщо курва ти вбив тільки що одного. Мало металеве кріплення, тобто залізне. Залізне кріплення. Біметалічна фігня. Як правило, випадає таке окислене, що капець, а тут жодної крапочки окисленої, можливо, то навіть або завдяки ґрунтам, або завдяки тому, що недавно загубили. Ну, якщо хтось знає, підкажіть, хоч буду знати, що це. Піном, знайшов піном, от вона. На двох сантиметрах. Ні, ні, мала, не, не радій, то не цей, то не динарик. Мусив виключити, бо пищить як дурна. Так, так як вона на поверхності. Хоча і динарі у мене чомусь тут були були, та кругом ті, що я знаходив, всі, всі на поверхні. Дві копійочки, ще одні. Когось там. вісімдесят шостого року. Курва, ай бляха! Вже сліпий, треба окуляри носити. А, в, лі... в лісі вони гарні, але толку з того. Толку немає. До речі, до реформених тут не попадалось. Попадалось одна чи дві, а так в основному такі. Що ж, хай буде. Уже на полі, йду до машини. І такий гарний сигнал я апарат не виключав. Завжди виключаю, а цього разу не виключав. І дивіться, яка шняга велика. Випадає. А що таке, я не знаю. Хтось має ідею, вон там зверху кріпилось, і це щось було залізне. Ну, от якась засувка. Це типа засувка. А що таке? Шторка якась така. Шух-шух. Зверху вниз. А? Що таке? Що закривало? Ну, дверний замок не може бути, бо є, ну, типа язичок. Це не може бути. Це якась заслонка. Ну, блін, заслонка. А що?
М? Є ідея? Отже, сантиметрів дванадцять довжиною, три сантиметри шириною, отут сантиметр. Жодного клейма, матеріал мідь. Є ідеї, народ?